Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Влада готує підозру Петру Порошенку та меру Києва Віталія Кличку, заявила нардеп Ганна Скороход. Проти Порошенка готують підозру. Я вважаю, що Руслан Кравченко, генпрокурор, їх підпише. Проти Кличка готують підозру. Думаю, що Кравченко підпише, заявила Скороход. Їх хочуть арештувати і кинути в СІЗО. Звідси буде прийматися рішення про зустріч Путіна з Вовою, пише волонтерка Самарська. Посада Порошенка і відсторонення Кличка від посади очільника Києва відкриває можливості зустрічі. Певне, про це віч на віч в Стамбулі говорили Умєров і Мединський. Тобто Путін від свого наміру позбавитись Порошенка руками Зеленського не відмовився. Крім всього, в кейсі закону 12414 неочікувано знайшли підтвердження, абсолютно вірне твердження нашої розвідки про спробу ворога розхитати суспільно-політичну ситуацію в країні. А ось що говорила Скороход про Зеленську ситуацію в країні в цілому.
Самое плохое – это то, что Путин отказывается встречаться с Зеленским, да, и на предложение встретиться с Зеленским мы не получили ответ, я так понимаю, или там получили отказ, но написали, что не получили ответ, то есть такое. Это говорит о том, что Путин не воспринимает Зеленского как президента Украины и не будет садиться с ним за стол переговоров, как говорится, президент с президентом. Это для нас плохо, потому что мы видим, что происходит сейчас внутри страны. И по большому счету, если помните, я говорила про то, что будет раскачка, и она происходит. Происходит в том числе, конечно, и с помощью рук слуг народа. Сказать, что ну вот мы прямо будем стремительно идти к миру, я не думаю. Но если анализировать то, что сейчас происходит внутри страны, да, а мы видим качели, то вполне возможно, что произойдут некие события, которые приведут к тому, что мир будет так или иначе быстро заключен, в том числе для проведения выборов. Мы не имеем права рисовать какие-то красные линии, если они не дают нам возможности заключить мир. Я не помню, чтобы народ Украины нарисовал красные линии. Ни президент, ни Умеров. Мы не имеем права нарисовать какие-то красные линии. Мы должны дать предложение для народа Украины, как может выглядеть мирный договор с РФ. А народ Украины должен на него согласиться или не согласиться. Потому что, как мы слышали, с высоты трибуны Верховной Рады Верховный главнокомандующий сказал, что с войны военные выйдут только после перемоги. Ну вот, как бы Никогда. Согласны на это люди или не согласны?
Чи задумувалися ви про те, як живе на сьогоднішній день звичайна сім'я? Чи замислювались ви, наскільки поділено наше суспільство? Чи бачите ви, що випало на долю жінок, коли у нас одні чоловіки загнані ТЦК на фронт, і ми бачимо, що в них звідти виходу немає, або є тільки 200, або важкий 300, а інші просто ховаються. Ховаються від ТЦК, ховаються від бусифікації. Вони банально бояться за своє життя. І ми про це все мовчимо. Це ще гірше. Колеги, це, знаєте, це зрада людей, мовчазна зрада людей. Вони не бачать підтримки з нашої сторони. Суспільство кинуте на призволяще. Подивіться, скільки людей живе на межі бідності. Подивіться, як живуть пенсіонери, як вони виживають, якщо це взагалі можна так назвати. Поїдьте по селам, ви будете глибоко здивовані про те, що відбувається. Подивіться, поїдьте, просто походіть по землі. Я не знаю, чи отримуєте ви листи від людей, чи спілкуєтесь ви з ними. Я прошу вас якомога більше працювати з людьми на округах. Поговоріть з жінками, з їхніми сім'ями, які втратили своїх чоловіків на фронті.
В той же час десантник Валерій Прозапас пише: неочікувано з'ясувалось, що частина українських посадовців депутатів готова не тільки з трибун повторювати дивні тези російських пропаганди про колонізацію України Заходом та внешнє управління, але й робити блискавичні практичні кроки з фактичної зміни конституційно закріпленого курсу країни на євроатлантичну інтеграцію, чим провокувати внутрішнє протистояння під час наступу ворожої армії. Кастрація антикорупційних інституцій за 12 годин – це не просто дурість або бо не знали. Це навіть не захист шкурних інтересів безкарно грабувати, це той самий путч, про який так довго говорили нові ліца, але як не парадоксально, ці дії допомогли зірвати маски з чималої кількості представників з мікрувавшої еліти, яка, виявляється, сидить з дулею в кишені і в будь-який момент готова знову підтримати наративи Кремля, на що, як завжди, інтуїтивно, моментально зреагували українці, особливо молодь, зовсім як в 13-му. Є з чим попрацювати нашій розвідці. Чим більше американська вже почала розбиратись в мотиваціях організаторів і виконавців зазіхання на суспільний консенсус українців, і вже зовсім скоро від деяких ми почуємо потужне ниття про хуже Скабєєвої 2.0. Політолог Петро Дербель стверджує, який проміжний результат зсувів електоральних симпатій за ці три революційні дні. Якщо коротко, Зеленський вже втратив легітимність в очах заходу українців, більше немає шансів без маніпуляцій знову стати президентом, хіба що створить диктатуру, але хто ж йому це дозволить? Слуги народу закопали себе остаточно. Недалеко той час, коли за одну приналежність до цієї партії їхні депутати просто будуть отримувати по морді. Юля феєрично фальшстартанула і остаточно проявила себе як московська зозуля, здрейфувавши на звільнене місце Медведчука. Цікаво буде подивитися, як вона буде здавати взад. В БЮТі назріває розкол. Патріотична частина піде за Наливайченком. Генерал СБУ Василь Малюк в один день проїбав свій авторитет як патріота і генератора видатних спецоперацій на території ворожої Росії.
Сумно здавався єдиним адекватним силовиком владній команді. Буданов не сильно відстав, але загадково мовчить. Несподівано вистрілив голос і, схоже, що отримав шанс на відродження як опозиційної політсили. Немає нічого проти. Кличко, підтримавши новий майдан, отримав запобіжник від майбутніх переслідувань, і владі скоро буде не до нього. На фоні цих подій Петро Порошенко феєрично розгромив провладних опонентів Верховному суді України і виставив Банкову посміховиськом. ЄС була зайнята судами, захистом САП і НАБУ і протистоянням слугами Верховній Раді. Тому на Майдані була тільки невелика частина депутатів, але симпатії своїх і своїх виборців ЄС однозначно здобула. Не сказала своє слово умовна партія ветеранів війни, але її симпатії однозначно на боці молодих протестувальників. Ось такі 3 дні, які відродили нашу надію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.